Відкритість та доступність місцевої влади обговорювали в Івано-Франківську. Цій темі присвячувався круглий стіл «Стан дотримання принципів публічності у роботі органів місцевого самоврядування». До дискусії долучилися місцеві експерти, представники неурядових організацій та міськвиконкому. Вони обговорили проблеми стану дотримання місцевою владою принципів прозорої політики. Зокрема, за результатами аналізу публічності місцевого самоврядування, її індекс становить шістдесят сім відсотків. Позитивну оцінку у цьому контексті отримали створення ЦНАПів та запровадження інтернет-приймальні.
Бути першим — це не означає бути бездоганним чи досконалим. Тобто це не значить, що е, якщо орган місцевого самоврядування перший в рейтингу, то він вже то він виконує, дотримується всі, всіх можливих і неможливих принципів публічності, відкритості, прозорості.
Попри високий індекс відкритості місцевої влади, в її роботі чимало недоліків. На думку аналітиків, вдосконалення потребує процедури звітування міських обранців перед громадою, а також відсутність інформації про те, яким чином виборець може контактувати з депутатом.
Це питання звітування. На жаль, ми бачимо, що воно не врегульовано і не внормовано, тому міський голова чи депутати звітують по-різному, і громадяни не завжди можуть отримати ту змістовну інформацію, яку їм потрібно. Тому друга найважливіша річ, яка стоїть сьогодні на порядку денному, і, на мою думку, Івано-Франківської міської ради, це саме унормування звітування. Розроблено спеціалізованої форми звіту, який може заповнити кожен депутат в кінці кожного року.
Аби вдосконалити чинні процедури взаємодії місцевої влади з громадянами та запровадити нові, громадська мережа підготувала низку рекомендацій. Вони мають сприяти поглибленню демократизації місцевого самоврядування. Поради місцевих активістів у міськвиконкомі вже взяли до уваги.
Зауваження слушні, що стосується органів виконавчої влади, ми беремо їх до, до роботи. Відповідно, вони не є складними для того, щоб ці зауваження виправити. Тому, фактично, що стосується бюджету, коштів, розміщення їх в відповідному розділі, з цим не буде проблем, ми поправимо.
Серед наступних кроків вдосконалення роботи міської влади – запровадження системи електронного запису на прийом до місцевих урядовців та депутатів, а також вироблення чіткої процедури звітування перед виборцями. Мар'яна Гринечко, Мар'ян Николюк. Новини на вежі.